Чи будуть значні кадрові зміни в уряді у липні?
В липень-серпень місяць характерний тим, що будуть значні кадрові зміни в, в, в уряді, значні кадрові зміни на місцях. І, чесно, виходячи з розкладу, практично кожна область, відсотків сімдесят-вісімдесят, вони будуть підпадати під ці кадрові зміни.
Чи вдасться протягом року подолати корупцію у владі, щоб наблизити вступ України до НАТО?
<laughs> У нас перша карта випадає перевернута колесниця. Це момент того, що процес або не буде рухатися, або буде буксувати. При цьому в нас випадає карта нового початку. Новий, нове начало – це момент того, що в, попереду нас очікує багато нових випробувань ситуацій, котрі в перспективі зможуть дати нам через важкості, труднощі певні тріумфи, позитивні ситуації. Але все трошки буде не за тим планом, і впливати на ситуацію буде дуже важко. Розпочати реформу, ну і карта диявола, формат диявола – це, знаєте, той ціпок, котрий настільки плотно переплітає е, українське суспільство ціл, в цілому, з, і з котрого дуже важко злез, злез, злізти, піти в сторону якось. Для когось це взагалі буде ноч, ночним жахіттям. В Україні корупція дуже важке питання, і умову вони можуть поставити. Ми спробуємо зробити все, що ми можемо. Але дурень, я не думаю, що це відбудеться.
Чи залишиться Байден кандидатом в президенти?
Я вам скажу, що я б не спішив списувати діда з рахунків. Там питання в розкладах, перше, це альтернатива. Він може пройти. От попри, в нас випадає дурень. Дурень, він не просто... Чим, чим цікава карта дурня? Це момент того, що е, попри все, з легкістю, з, з якимось е, ентузіазмом, е, Нестандартним підхідом з ситуацією він може пройти на дурня. Тобто, знаєте, спробували, спробували, і вийшло щось з цього. А його занадто рано списують з, з рахунків. Так, випадає. Е, цікавий інший момент. О, в мене було запитання, чи доживе він до, до, до виборного процесу, до закінчення. Нас випадає, що доживе. Е, випадає карта тріумфу, тобто є можливість. Ну, двійка, двійка – це обирання, але все одно в нього є можливість е, отримати бажане, але не на довгий проміжок часу.
Чи дійсно українському урожаю загрожує нашестя сарани?
В нас випадає момент випробувань, в нас випадає моменти е, ситуацій, котрі можуть принести певний недо, недоотримання, але е, туз мечів важелі впливу на ситуацію і вихід з ситуації. Може, десь в якомусь полі і тоді тому подібне буде відбуватися цей процес, але ним будуть працювати, виходити з ситуації, не шукати там передвісника апокаліпсису. Жаби, саранча, червона річка, первенець. От якщо в такому порядку, тоді панікуємо. До цього часу це нормально.
Чи дійсно на території України воюють загони російських жінок-зеків?
Виходячи з розкладу, в, в, тут, знаєте, знову ж таки, часткова правда. Тобто жінки є, є е, зв'язані по рукам та ногам, можуть бути, що саме ці жінки, вони зечки. Але формат впливу на ситуацію воюють під великим питанням. Е, знаєте, за розкладом воно більше нагадує, я не знаю, польових жінок, тобто польові жони, якісь е, ситуації пов'язані не стільки з військовими діями, а побутовими ситуаціями. Хоча, знову ж таки, у нас випадає е, помірність. Я не виключаю, що можуть бути поодинокі якісь випадки, але масового характеру, саме що там загон жін, жіночих е- військових, жінок військових, ну, не, не випадає. Часткова правда. Або це поодинокі випадки, або там накладений інший функціонал. За розкладом випадає, що ні. Вони можуть, ну це росіяни, вони можуть все що завгодно, скоро дітей можуть погнати.
Чи є загроза того, що Білорусь примінить ядерну зброю?
М-м. Наразі немає. У нього... Е- <laughs> А ні, момент маніпуляції можливий, момент якихось е, гатінням е, черевиком об кафедру також можливий. Але е, за розкладом, воно, знаєте, знаєте, як випадає? В нас є сукня, котру ми дуже сильно хотіли отримати від подружки. Ми її отримали, цю сукню. Ми кажемо, що в нас є ця сукня, але ми її не будемо вдягати, не будемо виходити, бо вона може зламатися, забруднитися, її може не стати. І він буде триматися цього важелю е- мертвою хваткою. Чому? Тому що, ну, якщо ти її використаєш, в тебе нема, не буде ядерної зброї. А за розкладом випадає так, що йому необхіден сам факт наявності і можливості сказати, що в мене це є. Але процесу використання воно навіть в планах не стоїть.
Чи приступить Валерій Залужний найближчим часом до виконання своїх повноважень посла України?
Ну от воно все одно мені випадає, знаєте, як е- може і приступить, але це дуже короткий проміжок часу. Тобто в, в нього всі карти, вони пов'язані рицарь мечів, туз мечів. Тобто це не про дипломатію, це про якісь військові звершення, якісь моменти і процеси, зв'язані з керуванням, направлянням роботи, але не про дипломатію. І формат, якщо ми питаємо, чи може він приступити найближчим часом? Так, але у нас одразу за картою праці, за картою праці виступає е- туз жезлів. Тобто ми приступили і пішли далі кудись. І я б розглядав цю посаду все ж таки як якийсь перехідний етап.
Чи має Залужний досі вплив на військову ситуацію в Україні?
Ну, король мечів. Король мечів е- підходить під комбінацію того, що є вплив, попри те, є моменти, що чим довше буде ця дистанція у форматі його відсутності, тим е- більше цей вплив буде уходити. Ну, з кожним разом все більше, менше і менше ставати. З точки зору на тут та зараз, вплив все одно в нас залишається.
Які наслідки візиту Орбана до України?
Ну, знаєте, за розкладом, як е- в найкращих традиціях великої гри, шпигунських великих ігор. Е- в нас є агент Орбан, котрий е- був е- відправлений в Україну для того, щоб щось дізнатися, дізнатися настрой, дізнатися позиції, зробити вкиди та пропозиції від імператора, е, відпрацювати. Е, нас зазвичай так, так, такі розклади випадають на Лукашенка. Знаєте, тобі дали команду, ти, ти її йдеш, робиш, але в тебе не дуже справно, не дуже гарно виходить результат, і ти залишаєшся, наче, ну, ніж могла я. Все, що ми могли зробити, ми, ми намагалися зробити. Досягти згоду не вийде. Ця комунікація, вона навпаки ускладнить процеси. І навіть попри те, що буде зроблена певна ілюзія співпраці, комунікації і е, спільних кроків вперед, е, результат у нас десятка мечів, ножів в спину, карта дурня і уход від ситуації. А виглядає реально, неначе він їхав не як е, представник Угорщини, а як е, агент, агент Кремля, таємний шпигун. Перевірити, перевірити настрій. Тут, тут знаєте, така е, розклад такий більш недомовленості, а перевірка, перевірка почви, перевірка настрою. Причому результат нуль, навіть не нуль, мінус.